Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Вуличному освітленню для жителів сіл Задвір'я та Богданівка Красненської громади бути. другого вересня завершився важливий етап роботи по встановленню бетонних стовпів, на яких буде прокладено кабель для проведення вуличного освітлення у селах Задвір'я та Богданівка. Це значний крок на шляху до покращення інфраструктури населених пунктів та підвищення рівня безпеки місцевих жителів. На ділянці дороги між селами встановлено десять бетонних опор, а в самому селі Богданівка ще три. Роботи проводилися під контролем селищного голови Романа Фурди та старости Задвір'янського старостинського округу Едуарда Марциняка. До слова, мешканці району Заборка, села Задвір'я та Богданівка давно потребували вуличного освітлення, оскільки його відсутність створювала незручності, особливо у вечірній час. Наразі всі роботи виконуються за кошти селищного бюджету, щоб значно підвищити зручності для життя місцевих мешканців. Завдяки спільним зусиллям вуличне освітлення скоро стане реальністю для всіх мешканців. Нагадаємо, що минулого року проведено вуличне освітлення у селах Полтва та Полоничі Красненської громади. Ці проєкти стали можливими завдяки зусиллям селищного голови Романа Фурди та активній підтримці громади. п'ятого вересня відбулася двадцять друга сесія Буської міської ради сьомого скликання, яку провів міський голова Ростислав Сліпець. Депутатським корпусом було розглянуто тридцять сім питань порядку денного та прийнято відповідні рішення, які у відведений законодавством строк будуть підписані міським головою та оприлюднені на офіційному сайті. Серед основних питання внесення змін до показників міського бюджету на поточний рік, затвердження положення про старосту сіл Буської міської територіальної громади з адміністративним центром у місті Буськ у новій редакції, про окремі питання оренди комунального майна, організації освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти, надання згоди на списання основних засобів і на розміщення філії Буського міського народного дому. Окрім цього, було прийнято звернення ряд рішень зі земельних питань, затверджено детальний план територій, рішення щодо розроблення та внесення змін в детальні плани територій. Також депутати затвердили нові цільові програми підтримки екстреної медичної допомоги на території Буської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік і покращення якості надання публічних послуг органам виконавчої влади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Внесли зміни до програми літнього дозвілля дітей Буської міської територіальної громади Золочівського району «Веселе літо, щасливі лелечі діти», затвердженої рішенням міської ради від сімнадцятого липня.
Відповідно до рішення Козинської сільської ради від вісімнадцятого липня про утворення ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради при Козинській сільській раді та погодження положення про молодіжну раду місцевого рівня, утворена ініціативна група, яка є відповідальною за організацію та проведення установчих зборів зі створення молодіжної ради. Установчі збори відбудуться другого жовтня о шістнадцятій годині в актовій залі Козинської сільської ради за адресою вулиця Берестецька, сто сорок п'ять. Ініціативна група здійснює прийом документів від кандидатів, які виявили бажання увійти до складу молодіжної ради при Козинській сільській раді. Прийом документів здійснюється з третього вересня до двадцять другого вересня. Документи просимо приносити у відділ освіти, культури, туризму, молоді та спорту Козинської сільської ради, яке знаходиться у приміщенні закладу дошкільної освіти «Колосочок». Контактна особа Людмила Ніколайчук, спеціаліст з питань освіти відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Козинської сільської ради, секретар ініціативної групи. До складу молодіжної ради можуть входити громадяни України віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, які є представниками громадських об'єднань та відокремлених підрозділів громадських об'єднань, підприємств, установ, організацій, що зареєстровані в усталеному порядку та проводять діяльність на території Козинської громади, представники закладів освіти, кандидати яких подаються учнівськими або студентськими самоврядуваннями кожного навчального закладу Козинської громади, молодими особами, зареєстрованими у територіальній громаді, які подаються до складу молодіжної ради шляхом самовисунення в порядку, визначеному положенням. Для участі у установчих зборах до ініціативної групи подається заява. Для представників інститутів громадянського суспільства, підприємств, установ, організацій, закладів освіти до заяви додаються прийняте у порядку, встановленому установчими документами організації, рішення про делегування для участі в установчих зборах представника, який одночасно є кандидатом на обрання до складу молодіжної ради. Анкета делегованого представника, що містить також дані про досвід, плани та мотивацію кандидата і фотокартка в електронному вигляді. Для молоді територіальної громади до заяви подаються підписаний лист для збору підписів не менше десяти жителів територіальної громади про підтримку кандидата від громади, що містить такі дані: порядковий номер особи, яка підписує лист, прізвище, ім'я по батькові, дату, місяць та рік народження, адресу реєстрації місця проживання, контактний номер телефону, особистий підпис, дату підписання. Анкета кандидата, що містить також дані про досвід, плани та мотивацію кандидата. Не пропустіть шанс стати частиною команди, яка змінює світ навколо нас. Приєднуйтеся до молодіжної ради та разом будемо творити позитивні зміни. Зберегти документи для заповнення можна на офіційному сайті Козинської громади.
другого вересня в закладах загальної середньої освіти Буської громади відбулося свято першого дзвоника. Буський міський голова Ростислав Сліпець побував у Новомилятинському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, привітав учнів, батьків, педагогів зі святом, а також вручив грамоти та грошові премії двом вихованцям Буського дитячого будинку «Добре серце» Віктору Оєнкуле та Андрію Морозюку за вагомий внесок у досягнення футбольної команди «Копа», яка гідно представила Україну на дев'ятому світовому кубку у Варшаві, завоювавши призове третє місце. Очільник Буської громади побажав хлопцям нових перемог та досягнень у футбольній кар'єрі. Згасла зірка на земному колі й полетіла десь за небокрай. Відлітають в небеса герої, захищаючи свій рідний край. Пам'ять серця вічна і нетлінна, теплі спогади навіюють думки. З фото посміхається нам вірний син України, голос пам'яті ж лишився навіки. третього вересня у річницю загибелі Любенка Сергія Петровича відбувся мітинг «Реквієм. Вічна пам'ять вам, герої-земляки» у Срібненській гімназії Крупецької громади. Сергій Петрович служив у званні солдата у номері обслуги мотопіхотного взводу мотопіхотного батальйону. Загинув третього вересня дві тисячі двадцять третього року внаслідок мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району Донецької області. Вічна пам'ять герою. Герої не вмирають, вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають». У селі Ситне Крупецької громади відбулися заходи, приурочені до десятої річниці від дня загибелі нашого захисника Івана Лемещука. Пам'ять, гірка пам'ять війни зібрала мешканців Крупецької громади на подвір'ї Ситненського ліцею на реквієм «Життя мов спалах», присвячений десятій річниці загибелі Івана Лемещука, нашого земляка, учня та випускника цього навчального закладу. Участь у меморіальних заходах взяли рідні, близькі, односельчани загиблого героя, учнівські та педагогічні колективи, секретар Крупецької сільської ради. п'ятого вересня сержант Іван Лемещук загинув у бою з російськими терористичними угрупуваннями біля села Цвітні Піски Слов'янсько-Сербського району Луганської області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Відійшовши двадцять один рік за межу вічності, він залишив по собі вагомий спадок, не доживши, не долюбивши.
Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі, цвіт української землі, безстрашні, мужні наші герої. Скільки б часу не минуло, не зітруться з пам'яті імена тих, хто не повернеться з війни. Сьогодні, сьомого вересня, у Стрийському парку Львова відбулися змагання з легкоатлетичного кросу серед збірних команд територіальних громад Львівщини. Загалом у трьох категоріях – дорослі, ветерани, люди з інвалідністю – позмагалися двадцять вісім команд. Команда Буської міської територіальної громади у складі вихованців Буської ДЮСШ успішно виступила у змаганнях, здобувши перше місце в категорії дорослі та показала відмінні результати в інших категоріях. Гордимося, що наші легкоатлети завжди показують найкращі результати та успішно виступають в обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Віктор Дідух у фіналі Паралімпійських ігор. Дворазовий чемпіон світу, Європи, заслужений майстер спорту України, заслужений тренер України, президент Федерації настільного тенісу та директор ДЮСШ «Авангард» Красненської громади Віктор Дідух продовжує свої переможні кроки на Паралімпійських іграх у Парижі. Вчора він здобув важливу перемогу у півфіналі особистого турніру, перегравши суперника з Таїланду з рахунком три один і таким чином вийшов у фінал. Матч вразив своєю динамікою та напругою, але Віктор продемонстрував високий рівень майстерності та зібраності, що й допомогло йому подолати суперника. Сьогодні, сьомого вересня, о чотирнадцятій годині наш земляк боровся за свою другу золоту медаль Паралімпійських ігор. Першу перемогу він здобув у Ріо-де-Жанейро у дві тисячі шістнадцятому році, що стало визначною подією для українського спорту. Окрім того, в активі Віктора Дідуха вже є два срібла, здобуті на Паралімпійських іграх у Токіо дві тисячі двадцять першого року, та бронза, яку він виборов у змішаних парах на цьогорічних іграх у Парижі двадцять двадцять чотири. Сьогодні Віктор Дідух знову вийшов на арену, щоб відстояти честь України та Красненської громади, і здобув на Паралімпіаді у Парижі золоту медаль з настільного тенісу. Так сьогодні у фіналі змагань наш земляк обіграв представника збірної Китаю Чжао Шуай у важкому п'ятисетовому двобої. Це вісімнадцята золота медаль для нашої країни на змаганнях у Парижі та сімдесята загалом. Його перемога – це не лише результат наполегливої праці і талантів, а й гордість для країни. Дідух продемонстрував високу майстерність і витривалість, подолавши усі труднощі та суперників. Нагадуємо, що в активі нашого земляка вже є бронзова нагорода цих Паралімпійських ігор, а загалом у спортсмена це вже четверта медаль на Паралімпіадах. Вітаємо Віктора Дідуха з заслуженою вольовою перемогою. Його успіх є надихаючим прикладом для молодих спортсменів і підтвердженням того, що завдяки самовідданості та рішучості можна досягти великих висот. Вітаємо Віктора з цією визначною перемогою і бажаємо подальших успіхів і нових звершень. Підтримуємо нашого чемпіона та віримо й у його черговий тріумф. Слава Україні! Героям слава!
I know, I know, and thinking all you need is there. Built In faith or nothing was empty promises will wear. I know, I know, and now when all is done, there is nothing to say. And if you're done with embarrassing me, on your own you can go ahead, tell them, tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hoped would be impossible, impossible, impossible.